Друзі, е, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Отже, сьогодні у нас буде досить цікаве відео про українські автомобілі, які знаходяться тут в Іспанії на українських номерах. Е, Одразу хочу сказати, е, ця ситуація є досить запутаною, і наразі мені також остаточно в ній не вдалося розібратися, тобто від А до Я, для того, щоб вам це все розказати. Але я бачу, що інформація ця є зараз дуже актуальна, дуже багато тут є автомобілів з українськими номерами, і люди питаються, що далі робити, як е, переоформити автомобіль на те, щоб у них були іспанські номери, що для того потрібно робити, куди звертатись і тому подібне. Е, народ, е, те, що я знала, я вам повідомлю. Але, будь ласка, якщо у вас є більш детальніша якась інформація, хтось з цим вже напряму стикався і хтось це вже робив, будь ласка, діліться інформацією. Можете писати напряму до мене, можете писати у мене в коментарях на мій інстаграм, або взагалі діліться будь-як, чи поширюйте інформацію у Фейсбуку і тому подібне. Е, тому що людей є дуже багато на наших автомобілях, і всіх це дуже цікавить. Але немає такої там довідкової служби і так далі, щоб прийти і запитати все від А до Я, що робити і тому подібне. Це є досить складно. Тому розповідаю, ділюсь лише цією інформацією, яка відома мені, і чекаю вашого зворотнього зв'язку. Поїхали! Отже, для початку потрібно звернутися до митного брокера для того, щоб отримати сертифікат для розмитнення вашого автомобіля. Це перше, що потрібно зробити. Е, Все це буде відбуватись впродовж трьох-п'яти днів, як мені повідомили. Митний брокер по-іспанськи називається Agente de Aduana. Але на момент, коли ви туди будете вже звертатися для того, щоб отримати даний сертифікат, вам вже на руках обов'язково потрібно мати ваше T I E, вашу пластикову тархету про те, що ви є тут в Іспанії легально з тимчасовим захистом. Це є обов'язкова умова. Е, Також, як мені пояснили, цей митний брокер, він може вам пояснити вже детально, який пакет документів потрібно вам взяти для того, щоб мати можливість розмитнити авто. Тому це є самий перший крок, який ви маєте зробити для розмитнення вашого авто. До речі, розмитнення може робити як чоловік, так і дружина, якщо ви є в офіційному шлюбі. Е, наступним кроком вам потрібно зробити ficha técnica, тобто пройти I T V е, на ваш автомобіль. Тобто це означає буде технічний паспорт, технічний огляд вашого автомобіля.
Ficha técnica reducida – це ви звертаєтесь до технічного майстра, який це робить вам на ваш автомобіль. Вартість цього буде складати приблизно до ста п'ятдесяти євро. Звертаю вашу увагу, ціни я вам говорю приблизні плюс-мінус, та як вартість може мінятися від в залежності від того, який у вас автомобіль, яка його вартість і тому подібне. І далі, що вам потрібно пройти, це є техогляд вашого автомобіля, обов'язково. Техогляд буде також складати приблизно сто євро на огляд вашого автомобіля. Все це робиться впродовж одного тижня. Наступний крок – вам потрібно звернутися в агенцію трибутарії для того, щоб подати декларацію моделю нуль шість. Ви її можете завантажити безпосередньо на їхньому сайті, так і вводите моделю нуль шість для автомобіля, заповнюєте всі ці дані і видруковуєте. В Ayuntamiento, точніше у міській раді, де ви проживаєте за місцем вашої прописки, вам необхідно буде зробити оплату Impuesto de Circulación. Вартість за один рік приблизно складає до двохсот євро. Це також залежить від місця вашого проживання, від вашого міста чи села і автомобіль. Наступне, куди вам потрібно звернутися, це є в ді джі ті, точніше вашу дорожню поліцію. Саме там ви реєструєте свій автомобіль. В ді джі ті ви подаєте заявку на реєстрацію вашого автомобіля, вартість якої складає приблизно також сто євро. Знову ж таки наголошую, ціни є приблизні. Наступне, вам треба буде замовити placas, тобто номерні знаки на ваш автомобіль. Це також складатиме приблизно сорок євро. І останнім кроком, що вам залишиться зробити, коли ви вже все це пройдете, і останнє – це оформити іспанську страхівку на ваш автомобіль. Тобто в будь-яку страхову компанію ви звертаєтесь, яка вам зручна по ціні. До речі, цікавтеся в різних компаніях, яка ціна буде пропонуватись на ваш автомобіль, і оформлюєте страховий поліс на ваш автомобіль. Страховий поліс ви можете оплачувати як раз в рік, так поділити на два рази, можна кожного кварталу оплачувати. Це вже в залежності, як вам буде зручно. І все, це останній крок, який вам треба було зробити. Ще раз наголошую, дана інформація – це, якби, можна сказати, така більш поверхнева. Я не можу з впевненістю сказати, як робиться те чи інше, куди звертатись, дзвонити, номери, тому посилань ніяких залишати я не буду наразі. Якщо ж мені буде відома більш детальніша якась інформація, тому подібне, я, звісно, знову ж таки буду робити апдейти і ділитися з цим з вами. Але, народ, ще раз прошу, маєте якусь додаткову інформацію, діліться, будь ласка, це є дуже важливо, тому що е, Як вам відомо, їздити на українських номерах взагалі по закону е, можна вроді до трьох місяців. Звісно, зараз є війна, і якщо ваш автомобіль має зелену картку, ви маєте право на ньому пересуватись тут по Іспанії, але зелена карта має бути обов'язково. Але ті люди, які хочуть змінити е, український номер на іспанський, їм треба це зробити. Тому, якщо вам щось відомо, будь ласка, чекаємо ваш зворотній зв'язок. І дякую вам за перегляд відео і до скорої зустрічі. Всім па-па!